Это та машина, которая будет работать на переднем крае. Подвозить, увозить, поддерживать огнем. Э, Тут стоят установки, э, турели под э, браунинги, под эм ка девятнадцать, ну, которые довольно-таки тяжелое вооружение, которое таскать на плечах дуже важко. Лучше, чтобы оно возилось.
Едуард конструює ось такі багі. Каже, наразі виробничі потужності дозволяють виробляти по одному авто на добу. Головне, щоб було фінансування. Постійно мають потребу в нових запчастинах.
Це, можна сказати, такі кони для нашей пехоты. Пехоты фронт большой, пехоты много. Пехоту надо делать мобильной, робити мобильной, чтобы она могла выполнять разные задачи, потому что фронт динамичный, работает и как в медицине.
Найближчим часом ці багі разом з іншою технікою направлять на фронт. Зокрема, і пікапи для мобільно-вогневих груп. Громадська організація «Вільні та вірні» передала вже понад двадцять таких автомобілів.
Ми самі розробили, скажімо так, під кулемети ці станіни, які виготовляються, які розробили за допомогою наших підприємств, які нам допомагають в цьому всьому обладнанні. І це є на сьогоднішній день пріоритет.
Волонтери кажуть, потреба в техніці зростає. Намагаються оперативно реагувати на всі запити військових.
Перелік того, що потрібно зараз Збройним силам України, він дуже великий. І е, держава не може впоратись сама з цим всім, тому на допомогу приходять, звісно, волонтери. Е, ми хочемо, щоб завдяки нашим зусиллям ми наблизили якнайшвидше перемогу.
Серед волонтерів музикант гурту «Барабанда» Ельнур. Розповідає, на кожному концерті проводять благодійні збори. Кошти спрямовують на потреби армії.
Коли почалась війна, ми повністю пішли в цей напрямок. І в якийсь момент я познайомився з Віталієм Герсаком, і ми почали співпрацювати. Ми передаємо багато військової техніки, продукти харчування, ну і мобільні, скажімо так, мобільні душові і пральні машини.
Загалом в День добровольця Збройним силам України волонтери громадської організації «Вільні та вірні» та одеські меценати передали вісімнадцять багів, чотири лазневих комплекси, чотири пікапи, п'ятдесят генераторів та шістдесят тонн продуктів харчування. Всю зібрану допомогу спрямовано бригадам О К «Південь». Ксенія Кулашкіна, Перший міський.